Дев'ята ранку. Оперативно про головні події в країні для вас працюють команди «Фактів I C T V та Вікон С Т Б. Дві жінки загинули на Херсонщині у Бериславі під час обстрілу. Окупанти влучили в дім, повідомили в прокуратурі. Літня мешканка отримала несумісні з життям поранення. І в лікарні від тяжких поранень померла шістдесятип'ятирічна мешканка Антонівки. Вчора вранці ворог скинув на селище вибухівку з дрона. Медики боролися за життя жінки до останнього. Загалом за минулу добу на Херсонщині росіяни під час обстрілів поранили десятеро людей. З них одна дитина одинадцяти років у важкому стані. За життя дитини борються медики. В неї черепно-мозкова травма та контузія. Уламком зачепило живіт та обличчя. Росіяни обстріляли минулої доби тридцять шість населених пунктів Херсонщини і обласний центр. Розбили тринадцять хат і один багатоквартирний будинок. Вдарили по газовій трубі, зачепили гаражі, автобуси та автівки. Напередодні ввечері росіяни вдарили балістикою по Одеському порту. Внаслідок атаки пошкоджено припортову інфраструктуру та цивільне судно під прапором Панамської республіки, що належить одній з європейських компаній. Поранені двоє чоловіків, обидва співробітники порту. Їм надають необхідну допомогу. І Харків оговтується після нічної масованої атаки російських безпілотників. Ворог атакував місто в ніч на суботу. Пролунало дев'ять вибухів. Окупанти били по спальних кварталах. Протягом години пошкоджено сімдесят п'ять будівель. Вилетіло понад тисячу вікон. Під атаку потрапили магазини, А З С, лікарні. В одній з них від удару вирвало два поверхи. Літніх пацієнтів на ношах виносили рятувальники. Як Харків пережив черговий російський терор? Репортаж Тетяни Доцяк.
У центрі Харкова працює спецтехніка, гудять перфоратори, комунальники зашивають вікна в пошкоджених будівлях, прибирають уламки сміття. В ніч проти суботи протягом години окупанти завдали по місту дев'ять ударів. За даними міської ради, під вогонь потрапили сімдесят п'ять будинків в трьох районах. Вилетіло понад тисячу вікон. Пані Наталя мешкає у центрі. На нього припала половина ворожих ударів.
Я просто испугалась, когда уже на меня стекло упало и на него. Когда мне по голове стекло упало на голову ему, тогда мы уже проснулись и испугались.
Її сусідка пані Тамара також прокинулася від вибухів. У квартирі вилетіли вікна. Дівчина з Вовчанська втекла від російських обстрілів, каже, та вони наздогнали й тут.
Проснулися із-за того, що відбувся вибух, і почули, як вікна сипляться. Спустилися з спальні вниз, і тут така картина. Піднявся дим, пил. Зразу були, ну, приїхали Д С Н С, поліція.
У чотирьох місцях палали пожежі. Через повторні обстріли рятувальникам не раз доводилося переривати роботу.
Всім підрозділам пройти до укриття. Шахед на місце.
Вогонь охопив покрівлю в одній із розташованих у середмісті лікарень. Від удару в ній вирвало два поверхи, зруйнувало перекриття, а там перебували хворі. Рятувальники разом з поліцією і волонтерами евакуювали пацієнтів. Це переважно літні люди та лежачі, які не могли самостійно пересуватися. Під удар потрапили й інші медзаклади.
З цього медичного закладу було евакуйовано п'ятдесят чотири людини, які тут тимчасово перебували в психоневрологічного диспансеру інтернату. Значить, всі вони розміщені, плюс постраждала досить серйозна чотириповерхівка. Це обласної клінічної лікарні нашої Харківської там області, де перебували так само люди, тобто пацієнти, вона функціонує повністю. І вибиті вікна – це вже в четвертий раз.
Під удар потрапили й генетичний центр, стоматологічна лікарня та університетська кафедра стоматології. Тут вчилися студенти та здобували післядипломну освіту лікарі, розповідає завкафедрою. Половину обладнання знищено або пошкоджено.
Повибивали вікна, е, стелі попадали, е, зруйнувало обладнання, дуже коштовне стоматологічне. Ну, ось так, двері повибивало.
Під удар окупантів потрапили й магазини, аптеки, літературний музей, А З С, офіси. Тієї ночі постраждало дванадцять людей, зокрема двоє дітей. Слідчі встановили, росіяни били по Харкову безпілотниками «Герань-два», копіями іранських шахедів.
Щодо потужності, то герань, в принципі, не відрізняється від шахеду потужністю, це близько п'ятдесят кілограмів вибухівки знаходиться в ній, але можливе встановлення різних типів бойової частини, як і термобаричної, так і осколково-фугасної.
За даними прокуратури, окупанти виготовляють бойові герані в Республіці Татарстан та на тимчасово окупованих територіях України, зокрема в Донецькій області. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
Велика Британія підтримуватиме Україну стільки, скільки це буде потрібно. Про це прем'єр-міністр Кір Стармер сказав українському президенту Володимиру Зеленському під час його візиту до Лондона. Також він висловив непохитну рішучість досягти міцного миру для України. Своєю чергою український президент подякував Великій Британії та її народу. Щоб висловити підтримку Україні, Володимира Зеленського біля резиденції британського прем'єра на Даунінг-стріт зустрічали десятки людей.
Хочу сказати, що ви дуже, дуже бажані тут, на Даунінг-стріт. Як ви чули з вітальних вигуків на вулиці, ви маєте повну підтримку Сполученого Королівства, і ми будемо з вами, з Україною так довго, як це може знадобитися. І я сподіваюся, що ви чули вигуки на вулиці, тобто люди Сполученого Королівства вийшли, щоб продемонструвати, наскільки вони підтримують вас, наскільки вони підтримують Україну. Ми стоїмо пліч-опліч з вами і непохитні у тому, щоб досягти того, чого ми обидва хочемо – тривалого миру для України, заснованого на суверенітеті та безпеці для України. Це так важливо для України, так важливо для Європи і так важливо для Сполученого Королівства.
Дуже дякую, пане прем'єр-міністре. Радий бути тут. Дійсно, я побачив багато людей і хочу подякувати вам, народ Сполученого Королівства, за таку велику підтримку з самого початку цієї війни. Дякую вашій команді.
Україна та Сполучене Королівство підписали угоду про надзвичайну позику Україні на суму понад два мільярди двісті мільйонів фунтів. Це приблизно три мільярди доларів. Ці кошти спрямують на оборону. А кредит обслуговуватимуть і гаситимуть прибутками від заморожених активів Росії. Фінансування надаватимуть трьома рівними щорічними платежами. Перший надійде вже наступного тижня. Сьогодні ж Володимир Зеленський зустрінеться з королем Великої Британії Чарльзом Третім, а також візьме участь у саміті, куди з'їдуться європейські лідери говорити про гарантії безпеки для України. Відмовилися їхати на війну. В Росії понад сотня бійців влаштували бунт, вимагали прийняти в них рапорти про відмову від служби, а деякі навіть погрожували себе скалічити, щоб уникнути відправки на український фронт.
Стоять! Вы гоните, что ли? А вы что там вначале-то, пацанов? Стоять! Тут вскрывать вены, да и все, и пусть отправляют. Пусть нас везут, осудят уже. Я говорю, к самолету, там разбор уже. Все, здесь на лагере.
Всі ці російські солдати на відео числяться у ес зе че, повідомив телеграм-канал «Астра». Про інцидент його журналісти дізналися від родичів і самих військовиків. Чоловіки з різних військових частин, серед них є як колишні добровольці, так і мобілізовані. Частина з них мають проблеми зі здоров'ям, дехто пересувається на милицях. На час слідства і суду щодо дезертирства всіх їх доставили до Челябінської області. Звідти двадцять восьмого лютого перевезли до Єкатеринбурга. Коли ж вояки втікачі дізналися, що їх хочуть знову відправити на війну, зчинили заколот. Вимагали покликати до них слідчих, а потім на деякий час зникли зі зв'язку. І вже наступного дня, першого березня, стало відомо, що цих військовослужбовців силоміць таки посадили на літак до Ростова, а вже там на автобуси до тимчасово окупованого Луганська. Більш як сто зразків нової зброї та техніки впродовж лютого дозволило використовувати війську Міністерства оборони, із них понад дев'яносто відсотків вітчизняного виробництва, зауважили у військовому відомстві. Цей показник значно перевищує торішній, коли лише третина із затверджених зразків були українськими. Серед лютневих новинок – безпілотники та боєприпаси до них, системи радіоелектронної боротьби, автотехніка і авіаційне обладнання.
Інноваційні зразки зброї швидко змінюють картину війни. Повітряні дрони забезпечують розвідку, ситуаційний контроль поля бою, самі виступають як засоби ураження ворожих цілей. Нині дрони вартістю п'ятсот доларів уражають ворожі цілі, що коштують десятки, а то і сотні тисяч доларів.
Тиждень тому президент Володимир Зеленський заявляв, що нині допомога від Сполучених Штатів зменшилася на двадцять відсотків, тож він очікує збільшення поставок із Європейського Союзу. Йдеться і про пакети допомоги, і про окреме фінансування Європою українського виробництва, внутрішнього виробництва зброї. До речі, зі слів очільника України, наша держава зараз займається розробкою аналога системи протиповітряної оборони «Петріот». Захистити тисяча триста кілометрів фронту від ворожих дронів – така мета масштабного українського проекту «Атлас». Це ініціатива, що має суттєво посилити оборону наших військових від безпілотних загроз. На передовій вже працюють унікальні системи радіоелектронної розвідки та боротьби, які допомагають виявляти та нейтралізувати ворожі дрони ще на підльоті. Як саме вони працюють, хто їх розробляє, чому ці технології зараз критично важливі для України, розкажемо далі.
Побачити, як працюють ці унікальні новинки для оборони українських військових, фактично неможливо, адже в цьому і є їхня основна задача – безшумно і непомітно нищити ворожі безпілотники.
Атлас – це, відповідно, система Азімут, це наші очі для солдат. А ця система Міраж – це новітня система інтелектуальної завади.
Азімут – це станція радіоелектронної розвідки, яка помічає ворожу пташку, що націлена на наші позиції. А «Міраж» – це система радіоелектронної боротьби, яка утилізує безпілотник ще далеко на підльоті. Без таких технологій давати успішну відсіч окупантам українським захисникам було б в рази важче.
На Покровському напрямку, де ворог хоче обійти сам населений пункт, закрити логістику за допомогою ударнів, ударних дронів, е, тих самих еф пі ві і, е, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня розвідувальних, саме це Орлани, Орлани тридцяті, суперками, і для протидії і убезпечення нашої військової техніки, е, живої сили Сил оборони і безпеки України нам, е, без перебільшення треба великої кількості засобів радіоелектронної боротьби і засоби радіоелектронної розвідки. Зараз війна вже вона йде дуже технологічною.
Аби якомога ефективніше захищати воїнів, засобів РЕБ і РЕР на передовій потрібно тисячі. Саме для цього в Україні запустили проєкт «Атлас», який має на меті забезпечити технікою військові бригади на тисячу триста кілометрів фронту. Проєкт реалізовує одна з найбільших українських компаній-виробників антидронових систем «Квертус» за ініціативи Державного кластеру для розвитку військових технологій «Брейван». Їхня продукція стоїть на озброєнні Міноборони і активно використовується нашими бійцями на передовій. У команді «Брейван» кажуть, що зараз ринок виготовлення засобів РЕБ та РЕР розвивається дуже активно. Якщо два роки тому у цьому напрямку працювало менше десятка компаній, то нині ж їх понад сто тридцять.
Завдяки активному включенню команда «Квертус» отримала перший системний державний контракт. Також завдяки Відкриттю ринку, спрощенню процедур, спрощенню бюрократичних процедур. Вони інвестували ці кошти в розвиток своїх продуктів, в розвиток виробництва. Для нас є таким важливим показовим прикладом, як перший крок держави створює можливості для ефективної розвитку співпраці між державою і приватним сектором.
Азімут та Міраж мають працювати в парі, пояснюють розробники. Азімут бачить на тридцять кілометрів, передає сигнал на Міраж, а він може глушити виключно ту частоту безпілотника, який потрібно знешкодити.
Ця система генерує лише ту заваду, яка вам потрібна. Це дуже важливо, тому що зараз системи технології білого шуму, якщо там закриваються три частоти, то вони одночасно закривають всі смугу. І відповідно, що твої дрони, що дрони ворога, вони падають. Це антени купольної дії, тобто, відповідно, вони роблять купол, але також є і антени направленої дії. Це вже за урахування військовослужбовців, як вони хочуть працювати. Направлені дії, направлені антени працюють до п'яти кілометрів, купольні антени працюють до двох кілометрів.
Ще одна з переваг – міражем можна керувати віддалено з будь-якої точки, і він непомітний для ворога, адже вмикається лише за потреби.
Він, значить, мовчки чекає команди від е, азімутів, а це дає велику перевагу з точки зору теж енергетики. Тобто ваш засіб з двохкіловатного генератора, цей засіб може працювати десять-п'ятнадцять годин. Держава поставила нам через Генеральний штаб задачу створити смарт-реп з інтелектуальною завадою. Ми розуміємо, скільки це коштів виділяється, і по тому досвіду, який ми маємо за ці три роки війни, майже ми розуміємо, що самотужки військові частини це потягнути не зможуть. Ці засоби передати на безкоштовній основі військовим частинам, які зараз оперують на лінії бойового зіткнення.
За попередніми підрахунками, аби закрити тисячу триста кілометрів лінії фронту, потрібно виготовити понад п'ять з половиною тисяч міражів і двісті шістдесят засобів «Азімут». Зробити це хочуть упродовж року, але для цього потрібно зібрати понад п'ять мільярдів гривень. До проєкту вже долучилися великі українські та іноземні бізнеси, але підтримати збір на захист наших бійців на передовій може й кожен з нас. Для цього потрібно перейти за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Олена Ровенчук та Роман Щербаков, програма «Вікна С Т Б», Марафон «Єдині новини».